1720 рік. Заборонене місто не приймало, воно поглинало. Вузький коридор, пофарбований імперським золотом, простягався, наче нутрощі мовчазної істоти. Під холодною кам'яною підлогою кроки 15-річної дівчини зникали, поглинені густим запахом паленого жасмину та безіменним страхом. Вона не входила до палацу, її поглинала система, яка перетравлювала жінок. Перед нею розміреними кроками ішов старий євнух. Його довга тінь нагадувала лезо. Йому не потрібно було озиратися. Він знав, що та, хто йшла за ним, була лише черговим свіжим м'ясом, черговою, яка вірила, що бути обраною означає бути обдарованою. Вона помилялася. Ніхто не сказав їй, що тут жіноче тіло не належить жінці, яка його населяє. Бути доторкнутою – це не бути коханою. Кожен погляд, кожен жест, кожен шепіт регулювався не писаними законами, а мовчазними покараннями. Тих, хто помилявся, не судили, їх стирали. Вона ще не знала, але її перша ніч там ознаменує не лише втрату невинності. Це буде початок повільного спорожнення душі. Вона не могла повернутися спиною, ані видавати звуки, ані дивитися прямо, ані приходити першою, ані виходити без дозволу, ані бути особистістю. Не було писаного закону для цього, але кожна жінка, яка пройшла через це місце, знала, щоб вижити, потрібно було зникнути зсередини. Але історія цієї дівчини починалася не з неї. Вона починалася століттями раніше, коли стовпи влади були зведені з тіл жінок, перетворених на гвинти механізму. Імператорський гарем династії Цін був не екзотичною примхою, а ретельно розробленим механізмом для контролю, відтворення та розваги чоловічої влади. Кожна наложниця обиралася не через кохання чи спонтанну чарівність, а через холодні розрахунки. Родовід, темперамент, знак народження. У 13 років дівчат оглядали як худобу на церемоніальних ярмарках. У 14 вони вчилися мовчати, рухатися з відрепетированою делікатністю, говорити про себе у третій особі. У 15 вони втрачали свої імена, залишалася фігура, виліплена з тиші та дисципліни, з нафарбованими губами та стиснутою талією. Формували не жінок, а функції. Імператор жив не в оточенні дружин, а в оточенні можливостей. Кожна жінка була ставкою, лоно, яке, можливо, дасть спадкоємців, тіло для посилення його небесної мужності. Лише небагатьох він бачив більше одного разу, жодної він не кохав. Навколо них невидима структура підтримувала імператорський театр, євнухи, які стежили за кожним кроком, писарі, які записували менструальний цикл усіх, лікарі, які оглядали лона в шовкових рукавичках, матрони, які вирішували, які тіла матимуть шанс цього тижня.
Гарем був вертикальним лабіринтом, де влада стікала зверху вниз, де піднятися означало наступити на інших, де впасти означало зникнути. І це не було таємницею, це була культура. Заборонене місто зі своїми червоними стінами та золотими дахами приховувало за кожними дверима історії послуху, замаскованого під честь. Дівчина, яка щойно прибула, не була винятком. Її родина дуже добре знала, що означає бути покликаною. Вони не плакали, коли бачили, як вона йде. Вони схилялися на коліна, дякували і пропонували її як жертву. Якби вона вижила достатньо довго, якби їй вдалося народити сина імператора, кров її роду була б благословенна на покоління. Це була віра, але за фасадом честі ховалася реальність, відома всім, мало хто виживав. Не через слабкість, а тому, що системі не потрібно було пам'ятати так багато облич. Достатньо було кількох корисних лон. Решта були тіні, декоративні фігури, що заповнювали коридори як жива декорація для чоловічого видовища. Конфуціанство, імператорський закон і забобони змішувалися, щоб виправдати існування цієї машини. Жінка повинна бути покірною, імператор – син неба, сексуальний акт – священний ритуал, материнство – беззаперечна доля. Але все це була риторика. Реалії пахли засохлою кров'ю та задушливими парфумами. Кожен куточок палацу мав символи. Ширми, що приховували тіла, що чекали, ліжка, прикрашені різьбленням драконів, що імітують злиття інь і ян, стратегічно розташовані дзеркала, щоб нагадувати жінкам про образ, який вони повинні були грати. Завіси не захищали інтимність, вони її приглушували. І все ж поміж тих стін виникав невидимий спротив. Старші наложниці навчали новоприбулих, як вижити, як згинати коліна без скрипу, як посміхатися, не втрачаючи душі, як імітувати задоволення, не розчиняючись повністю. Певні жести ставали кодами: порядок розставлених квітів, фальшива нота в кутку, маленькі шепоти індивідуальності, приховані на очах у всіх. Але не всі могли чинити опір. Деякі губилися в театрі покори, інші наважувалися бунтувати і платили за це ізоляцією, безумством або власним тілом, яке відвозили туди, звідки ніхто не повертався. З плином тижнів дівчина перестала ходити як дитина, її кроки втратили природний ритм. Вона рухалася боком, наче невидимий погляд постійно стежив за нею, і так воно і було. У забороненому місті влада не спала, у неї не було повік, Вона спостерігала навіть у тиші. Вона швидко засвоїла перше правило – ніколи не повертатися спиною до імператора, ні під час входу, ні під час схиляння на коліна, ні під час роздягання, навіть під час кровотечі. Досвідчена наложниця зі втомленим шовковим обличчям без слів навчила її обертатися півколами, а фіксувати погляд на точці нижче підборіддя сина неба, вдавати, що підкорення – це жест благодаті. Вона показала, як зникати, не зникаючи, як мовчати, не стираючись. Але найважчим був не рух. Це була мова. З першої зустрічі їй було наказано називати себе у третій особі. Ця покірна служниця, ця молодша наложниця, ніколи я, ніколи моя, тому що сказати «я» – це ствердити існування, а в гаремі існувати було загрозою. Мова почала роз'їдати її. Спочатку вона змушувала себе вимовляти займенники, потім – у своїх думках, аж поки одного вечора перед ширмою, вишитою отруйними лотосами, вона не змогла згадати свого імені. Вона стала функцією. Під час нічних ритуалів її тіло повинно було реагувати без видання звуків, навіть від болю, навіть коли пекло, навіть коли бракувало повітря. Тиша була більше, ніж цнотливість. Це було хореографічне підкорення. Одного вечора інша молода жінка зі шкірою світлою, як тріснутий фарфор, випустила сухий стогін болю. Наступного дня вона зникла. Казали, що її відправили до покоїв євнухів, до лімбу, де жінки перетворювались на привиди, підкорялися, прибирали, старіли без імені. Відтоді героїня тренувала своє горло до тиші. Вона кусала язик, дихала, не рухаючи грудьми. Вона навчилася розділяти свою свідомість. Одна частина літала, інша ховалася всередині себе, наче все це відбувалося з іншою людиною. Саме в цьому стані дисоціації вона почала хворіти. Не на лихоманку, а на відсутність. Імператорський лікар не знайшов жодних недоліків. Пульс був стабільним, язик рожевим, кров у нормі. Але щось у її очах більше не збігалося. Частина її пішла в інше місце, і її вже не можна було повернути. Правило абсолютної тиші почало роз'їдати також її пам'ять. Те, що не має імені, зникає. Потім настало спостереження за місячним циклом. Кожне виділення, кожна легка нудота, кожна зміна апетиту розцінювалися як можлива вагітність. І це теоретично було благословенням. На практиці це була пастка. Неповідомлення про підозру могло бути фатальним, але повідомлення про хибну підозру могло залишити її позначеною назавжди. Вона не знала, чого боялася більше – померти чи носити шрами. Протягом тижнів вона спостерігала за своїм тілом як алхімік, вивчала рідини, підозрювала голод, читала сечу як провісник, і потім неминуче. Вона щось відчула і, тремтячи, повідомила про це начальниці дам.
Чутки поширилися швидше, ніж її страх. Її ізолювали, стежили за нею вдень і вночі. Не для захисту, а для контролю. Плідне лоно розглядалося як політична загроза. Під час цього ув'язнення вона зрозуміла справжню ціну корисності. Вона перестала бути тінню, щоб стати вмістилищем. Ніхто не дивився їй в очі, ніхто не розмовляв з нею. Залишався лише звук кроків і крапання води в бронзовий горщик. Кілька днів по тому підозру було відкинуто. Фізичного покарання не було, але її репутація була заплямована, як розлитий чай на світлій туніці. Протягом тижнів ніхто її не викликав, вона більше нічим не пахла. У гаремі, де все оберталося навколо того, щоби бути поміченою, бути непоміченою було справжнім вигнанням. Коли її нарешті знову покликали, вона була не одна. Тієї ночі трьох жінок привели до покоїв імператора. Саме тоді вона пізнала найжорстокіше правило – церемоніальне змагання. Фальшиві посмішки, коли вони ділили одного чоловіка, відрепетировані дотики, оцінювані жести, удавані бажання. Кожна повинна була демонструвати задоволення, навіть якщо душа ховалася в темному кутку. Фаворитка керувала сценою. Інші слідували, іноді торкаючись, іноді просто спостерігаючи. Жодна не знала, яка з них впаде в немилість наступного тижня. Імператорська прихильність була як ладан, густа, ефемерна, споживана власним вогнем. Коли все закінчилося, імператор підвівся, не промовивши ані слова. Він вийшов, залишивши три нерухомі тіла, паралізовані, доки хтось не дасть їм дозволу рухатися. Одна плакала мовчки, інша вдавала, що спить, але вона не спала, тільки її вже не було там. То була ніч, коли вона перестала думати словами. Вона почала думати жестами, запахами, ритмами, як тварини, що відчувають небезпеку від тремтіння землі. Гарем не приручив її. Він перетворив її на дику істоту, німу оповиту шовком. І найстрашніше було усвідомити, що якимось чином вона починала адаптуватися. Вижити було єдиним дієсловом, яке ще мало сенс у цих джунглях порцеляни та золота. Але тіло здалося першим – не криками, не кров'ю, а тишею. Одного дня воно просто перестало реагувати. Спина не поверталася з очікуваною легкістю. Язик зупинявся посередині завчених фраз. Шкіра вже не тремтіла від дотиків імператора, ані від його наказів. Машина іржавіла. Інші наложниці помітили це раніше за неї. Її нахил голови був занадто повільним, її реверанс невчасно. А в гаремі делікатність була не лише естетикою, це була політика.
Тіло, яке не підкорялося, було небезпечним тілом. У коридорах виникли чутки, чи вона хвора, чи прикидається, чи старіє. Їй було лише 17 років, але двох зим було достатньо, щоб зів'яла наймолодша квітка. Не від віку, а від використання. Однієї ночі, повертаючись з покоїв імператора, її ноги відмовили. Вона впала перед мармуровою колоною у формі лотоса. Вона не кричала, не просила допомоги. Вона просто залишалася там з відкритими очима, наче мармур говорив чеснішою мовою, ніж люди. Вперше її відвезли до медичного відділу палацу, місця, що пахло більше покутою, ніж лікуванням. Діагноз – жіноче виснаження. Вона отримала інфузії, масажі та порожні поради. Але пошкодження було структурним. Це було те, що жоден чай не міг виправити. Імператрицю матір було повідомлено, і без попередження ім'я наложниці було викреслено з нічного календаря. Не було пояснень, ні вибору. Її перевели в віддалену темну кімнату, нижче в серці палацу. Це було вигнання в межах власних стін. Серед старовинних ширм і сухих квітів вона почала розмовляти сама з собою, не для того, щоб згадати, хто вона, а щоб не забути, що вона ще дихає. Аж поки щось не змінилося. Імператор захворів. Ніхто достеменно не знав причини. Одні казали, що це була печінка, інші говорили про божественне покарання. Безсумнівно те, що його візити зменшилися. Влада почала циркулювати іншими каналами – міністри, генерали, принци. І гарем затремтів. Молодих жінок забули, фаворитки зневірилися, ветерани почали робити підношення Будді, тому що в забороненому місті смерть імператора – це не скорбота, це вирок. Вона знала це, навіть замкнена. Вона чула чутки, що прослизали під дверима. Він більше не їсть, приймає лише двох євнухів, попросив написати свій заповіт. Наближався кінець. Але це був не той кінець, на який вона чекала. Імператорський протокол передбачав, що деякі наложниці повинні бути поховані разом з імператором. Не всі, лише ті, хто бажав. Але бажати там означало підкорятися. Жінки почали писати вірші на честь смерті, деякі зі страху, інші з віри, інші тому, що вже не мали іншої ролі. Вона нічого не писала, не через мужність, а тому, що зрозуміла щось, що ніхто не наважувався сказати. Імператор не був богом. Він був самотньою людиною, яка побудувала машину, щоб не зустрічатися зі своєю власною самотністю. Вона не планувала втекти чи бунтувати, вона просто перестала підкорятися.
Коли їй наказали декламувати вірші перед нефритовим вівтарем, вона мовчала. Коли попросили вдягнути жалобний одяг, вона вибрала білу туніку, без вишивки. Коли її запитали, чи бажає вона бути похованою з ним, вона злегка, двозначно схилилася. Ні так, ні ні. Двозначність була її формою опору, і цього було достатньо, щоб її засудити. Вона не померла з імператором, але її також більше ніколи не викликали. Її знову перевели, цього разу в один із найвіддаленіших павільйонів комплексу. Там жили жінки, які більше не служили ні задоволенню, ні політиці, колишні наложниці, живі вдови, небажані свідки режиму, що згасав. Там не було ні золота, ні парфумів, лише холодні стіни та приглушені спогади. Через 3 місяці імператор помер. Його одягли в парчу з драконами, запечатали його органи в нефритових урнах, закликали його дух мантрами, які вже нікого не кликали. З глибини гарему вона зрозуміла: кінець – це не смерть, це забуття за життя. Смерть імператора принесла очищення, а не полегшення. Євнухи спалили записи, перерахували жінок, деяких знову розмістили, інших розпустили, кімнати зачинили. Павільйони запечатали, наче їх ніколи і не існувало. Її не покликали на похорон, ніхто не просив її слів, сліз чи пошани. Її відсутність не була помилкою, це було навмисно. Новий режим хотів стерти все, що нагадувало про старий, а такі жінки, як вона, з очима, сповненими спогадів, були загрозою, ризиком, незручним нагадуванням про те, що ховалося за шовком. Новий імператор привів свій гарем, своїх свіжих фавориток, свої перероблені ігри. Жінки минулого були перешкодами, деяких відправляли до буддійських храмів у горах, одягнених у сірі чернечі шати, з поголеними головами перейменовували, не як покарання, а як форму символічного розчинення. Вони вчилися забувати свої тіла, її навіть цього не попросили зробити. Її залишили в безіменному павільйоні, без завдань, без охорони, ні корисної для релігії, ні для політики, ні для материнства. Просто там. Існувати, а в палаці це було майже злочином. З часом її відображення зникло, не через хворобу, а через занедбаність. Шкіра втратила блиск, волосся порідшало, голос став внутрішнім шепотом. Інші вдови не розмовляли між собою, вони ділили коридор у тиші, приймали їжу без поглядів, роки без календаря. Час розчинився. Вона створила невидимі ритуали, рахувала тріщини на стелі, класифікувала звуки кроків, називала сухе листя іменами жінок, яких смутно пам'ятала. Це був її спосіб протистояти повному зникненню. Вночі вона чула шум води, биття крил кажанів, тріск балок.
Все було реальнішим, ніж її власна історія, тому що її історія більше не мала свідків. Раз на місяць євнух залишав ліки не для лікування її, а для підтримання її життя, як підтримують статую, яку ніхто не хоче рухати чи руйнувати. Під час літньої бурі молода служниця, заблукавши, помилково зайшла в її павільйон. Побачивши її, вона завмерла. Не від страху, а від незнання. Вона не знала, хто ця жінка зі зів'ялим обличчям і глибокими очима. Вона також нічого не сказала, просто подивилася. На мить при перетині поглядів відбулося мовчазне визнання між двома епохами без заповіту. Потім молода жінка втекла. Невдовзі після цього менструація наложниці припинилася не через вагітність, а через спустошення. Тіло, стомлене очікуванням мети, згасало зсередини. Це назвали менопаузою, але для неї це було полегшенням. Вперше з 15 років її лоно не належало імперії. Це була безплідна земля, і там, у безплідності, вона знайшла свою свободу. Смерть прийшла без галасу, не було ні ритуалів, ні плачів. Одного дня вона просто перестала рухатися. Слуга знайшов її на світанку, впалу на підлогу. Поховали її в безіменній могилі, без надгробка, без імені, ще одна серед сотень забутих жінок. Її обличчя не було виліплено, її ім'я не збереглося, але її тиша залишилася. Вона витає в коридорах вологими ночами, у шелесті вітру над безлюдними стінами. Кажуть, іноді ще чутно легкий подих, наче хтось відмовляється зникнути повністю. Офіційна історія проігнорувала її, але система, яка її поглинула, продовжувала дихати. З іншими назвами, з новими стінами, але з тими ж правилами, замаскованими під культуру, обов'язок, чесноту. Кожне покоління – новий гарем. У кожному гаремі дівчата з великими очима та покірними колінами, і кожній з них хтось подям, пані, євнух, жива тінь шепотів: не дивись, не говори, не думай. Вона не була винятком, вона була зразком, ланкою ланцюга, який жодна не розірвала. Бо всі вони в якийсь момент навчилися терпіти тишу, наче це було природно. І справжнім прокляттям було не померти без імені, було передати цю тишу далі не за бажанням, а за повторенням.